Через постійні обстріли енергосистема міста дуже постраждала. Цілі райони залишалися без світла. З початку війни фахівці комунального підприємства «Міськсвітло» працювали майже цілодобово і продовжують усувати пошкодження, аварійні ситуації та відновлювати зовнішнє освітлення. За цей період колективом комунального підприємства «Міськсвітло» усунено п'ять тисяч аварій на мережах зовнішнього освітлення, відновлено тисяча триста вісімдесят чотири кілометри мереж освітлення, відремонтовано вісімсот тридцять шаф управління зовнішнім освітленням, замінено сто тридцять пошкоджених опор, п'ятсот дев'яносто вісім світильників, чотириста п'ятдесят кронштейнів, відремонтовано три тисячі світильників, пофарбовано тисяча п'ятсот тридцять елементів. Поновлено освітлення на сімсот сорока шести об'єктах вулично-дорожньої мережі. Комунальне підприємство «Міськсвітло» відновлює зовнішнє освітлення в п'ятсот двадцять другому мікрорайоні, в селищах Лідне та Залютино, в Кітлярчиному Яру. Найбільше постраждали мережі зовнішнього освітлення усіх п'яти районів Північної Салтівки та району Горизонт. Проводяться також ремонтні роботи у селищах Данилівка, Жуковського та Затишшя, де зруйновано вісімдесят відсотків мереж освітлення. Комунальне підприємство «Харківміськсвітло» робить усе, щоб життя городян було комфортним та безпечним.